Так, народ. По-перше, я там полтора часа почти в ефірі пробув з маестром Максимом. Це перший мій виход в ефір. О, як бачите, ще заживають синяки, ну я сказав все, що я хотів сказати в ефірі. Послухайте, будь ласка, там, звісно, час 40, ну, конкретики. По-друге, значить, оце зараз все допаковуємо быстренько. Бачите, все наклейки благодійний фонд, щоб ні одна криса не вкрала, не продала. Я вже там показував в ефірі, що ми кладемо, що пакуємо, що відправляємо, ще вам покажу. Спасибо огромне всім, хто долучається. Тут і чаї, тут і заморозка, тут он, покажи, ось теж і крупи, і чесничок хлопцям, навіть лійку хлопці попросили, так я свою відкрутив на епіцентрі, куплю нову. У мене тільки одне прохання, це все ми вже все запакували, купили, знайшли, докупили, скупились, гроші знайшли. Надо просто раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 12 і там 5, 17 мест. Ну і почта відправить кожен десь 250 гривень. От і помножте на 17. Оце єдина просьба. Поможіть оплатити відправку посилок. Дякую.